Соціально-освітня волонтерська академія – це багатомодульне навчання, яке триває впродовж року, і кожного місяця ми збираємо волонтерів і розглядаємо з ними, торкаємося якоїсь дуже цінної, важливої теми в їхній волонтерській діяльності. Одна з таких моїх улюблених тем і, на мою думку, дуже важливих тем – це волонтер, якого люблять діти. Тобто, яким має бути цей волонтер? Бо дуже часто волонтери приходять до дітей в різних закладах навчальних або в укриттях, або просто десь збирають їх на вулицях, не знаю, в певних громадах, організовують з ними якісь ігри, зустрічі, спілкуються, або навіть працюючи з сім'ями, вони стикаються з тим, що є дитина, з якою треба поговорити, зрозуміти, почути її почуття, потреби. Тема, вона така дуже світла, бо діти – це завжди про щось світле майбутнє, так, те, на що нам треба, в що нам треба найбільше вкладати наших ресурсів. Що має знати волонтер, навіть якщо в нього немає освіти педагога, психолога, та якщо він має якусь іншу спеціальність, не зв'язану там з сферою людина-людина, що він може знати, що він мав би знати, відчувати так у праці з дітьми. І дуже багато говорили про індивідуальні особливості різновікові, так, що в якому віці потребують діти. Так. Ми говорили багато про легалізацію почуттів дитячих, що вони мають право відчувати те чи інше, що немає добрих і поганих почуттів, про те, що ми вислуховуємо дітей, що ми навчаємо їх давати собі раду з тими почуттями, що жодне із твоїх переживань, які особливо ти зараз відчуваєш, зараз так багато важких почуттів в час повномасштабного вторгнення, жодне не є все одно більшим за тебе, та ти є володарем цього почуття. Як це донести волонтеру, як це торкнутися так, щоб дитині не було, щоб ми не знецінили того, що вона відчуває, і водночас десь її спрямували в щось таке добре, світле, щоб вона собі давала раду і, в принципі, перемагала щодня. Бо наші діти на сьогоднішній день перемагають щодня. Так? Вони перемагають свої непрості стани, вони перемагають і роблять якісь певні дії, які б вони не мали робити, якби не було війни, і точно не властиві їхньому віку, але вони справляються. Так? Вони, переживаючи укриття, піднімаються знову в класи і знову продовжують вчитися, і мають такий свій маленький фронт, який вони тримають. Так, дитина від народження, так, від зачаття, від пренатального розвитку і до цього старту підліткового віку, яка вона, як вона міняється, чого вона потребує, і найважливіше, як ми можемо її любити, так? Бо любов – це дієслово, і просто говорити, що я тебе люблю, цього недостатньо. Що я маю робити, яким я маю бути волонтером, щоб ти відчув цю любов.